Вітаємо вас, наші любі діточки!
А вже красне сонечко припекло, припекло, ясне щире золото розлило, розлило.
Вибігли на вулицю діточки, зарядку робити їм до снаги.
Тож розпочнімо ранкову гімнастику.
Ходьба звичайним кроком. Тримаємо спинку рівно, дивимось вперед. Ходьба на носочках, руки на поясі. Ходьба звичайним кроком. Ходьба на п'яточках, руки в сторони. Ходьба звичайним кроком. Ходьба на зовнішній стороні стопи, руки за спиною. Ходьба звичайним кроком. Повільний біг змійкою. Ходьба звичайним кроком. Вправи на відновлення спокійного дихання. Набираємо повітря, піднімаємо руки вгору. Видихаємо повітря, опускаємо руки вниз. Ще разочок набираємо повітря, піднімаємо руки вгору. Опускаємо руки, видихаємо повітря.
Розпочнемо вправи з квіточками. Перша наша вправа ближче до сонечка.
Вихідне положення. Ноги злегка розставити. Руки з квіточками опущені. На рахунок раз піднімаємо руки з квіточками вгору, дивимося на них, потягнулися. На рахунок два опускаємо через сторони руки у вихідне положення. Стати у вихідне положення. Вправо починаємо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу.
Наступна вправа вітерець гойдає квіточки.
Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. Руки з квіточками витягнуті перед собою. На рахунок раз повертаємо тулуб з руками ліворуч. На рахунок два стаємо у вихідне положення. На рахунок три повертаємо тулуб праворуч. На рахунок чотири стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу.
Наступна вправа назбираємо квіточок.
Вихідне положення. Ноги злегка розставити. Руки опущені з квіточками. На рахунок раз нахилили тулуб вперед, доторкнутися квіточками до підлоги. На рахунок два прийняти вихідне положення. Стати у вихідне положення. Вправо починаємо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу.
Наступна вправа заховаємось за квіточки.
Вихідне положення. Ноги злегка розставити. Руки з квіточками опущені. На рахунок раз присісти, заховатися за квіточки. На рахунок два стати у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправо починай. Раз, два. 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 Закінчили вправу.
Наступна вправа квіточки на двір.
Вихідне положення. Ноги разом, руки з квіточками опущені. На рахунок раз. В стрибку розставляємо ноги, руки піднімаємо вгору та доторкаємося квіточками одна до одної. На рахунок два стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, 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 раз, два. Закінчили вправу. Вправи на відновлення спокійного дихання. Піднімаємо одну квіточку вгору, вдихаємо повітря. Перед собою опускаємо квіточку і видихаємо, дмухаючи на квіточку. Піднімаємо другу квіточку вгору, вдихаємо повітря, опускаємо перед собою і дмухаємо на неї.
У весни солодкі потягусеньки. Дочекались квіточки весну.
Промінець мізинчиком тонесеньким наших діток пробудив зі сну та разом з ними зробив ранкову гімнастику.
Тож бажаємо вам квіткового настрою на усю весну. До побачення, малята!
До нових зустрічей!